Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішня історія зі спогадів Софії Шептицької після смерті первородного сина Стефана. В той період вона була саме вагітна Романом, майбутнім митрополитом Андреєм Шептицьким. Багато я перенесла втрат у житті, а все-таки ще сьогодні мушу ствердити, що жахливішої депресії, як при смерті тої первородної дитини, я ніколи більш не переживала. Я любила його пристрасно і дико страждала. Через декілька тижнів вид і голос другого сина, тоді однорічного Ізя Юрія, були для мене справжнім стражданням. Очікуваною дитиною я ні не тішилася, ні задля неї не здержувалася в своїх жалях. До крайньої втоми я ходила по кімнатах або по найдальших стежках городу, і коли ніхто не міг мене бачити, ні чути, та у приступах якоїсь тваринної туги я голосно стогнала. І найрадше хотіла б вирватися та втекти до моєї дитинки. Пам'ятаю таке самітне, аж до перевтоми ходження по останній стежці з видом на став і такі голосні стогони напередодні народження Ромця. Другої днини в полудне, в третій день жнив, він прийшов на світ обімлілий. Я була дуже ослаблена і мені не дозволяли заснути, бо побоялися, що зомлію. Коли я врешті заснула, у вісні я виразно відчула Стевця. Хоч і не бачила його, як станув біля мого ліжка і поклав на ньому новонароджену дитину. Я зрозуміла це досконало і зрозуміла також, що, давши її мені, відходить тепер у мирі. Прокинувшись, я казала подати собі дитину, і без ніякої боротьби я відчула, що там той жахливий біль був віднятий від мене, що люблю дітей, яких Бог залишив, і що там те моє кохання може вже спочивати в мирі. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.